Дорогі віддані, слава Шрілі Прабхупаді. Ом Агьяна Тимірандхасья, Гьянаджана Шалакая, Чакшур Унмілітам Єна Тасмай Шрі Гураве Намаха. Шрі Чайтанья Манобіштам Стапітам Єна Бхутале Сваям Рупа Када Махьям Дадаті Свападантикам. Ванча Калпа Тарубішча Крипа Сіндубі Евача Патітанам Павана Б'йо Вайшнава Б'йо Намо Намаха. Шрі Кришна Чайтанья Прабху Нітянанда Шрі Адвайта Гададхара Шривасаді Гаура Бхакта Врінда. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Сьогодні прочитаємо вірш 28 з 9 глави 7 пісні Шримад-Бхагаватам, глава, яка зветься Прахлада заспокоює Господа Нарсімхадева молитвами. І це дуже прекрасні молитви Прахлади, наведені у 9 главі, багато, кілька десятків. І, можливо, вірш, який ми сьогодні прочитаємо, найбільш відомий з них. Господь Нарсімхадев запропонував Прахладі будь-які матеріальні благословення. Проте Прахлад категорично відмовляється. Відмовляється і хоче залишатися лише слугою свого духовного вчителя Наради Муні. Він каже, що таке положення повністю його влаштовує. І він не бажає ніяких ані матеріальних, ані ще якісь, можливо, тонких здобутків, слави. Ні, ні. Він хоче служити Нараді Муні, і серце Прахлади також сповнене співчуття до всіх занепалих живих істот, що також частково висвітлено в цьому вірші. Отже, давайте ми його прочитаємо. Це Шримад-Бхагаватам 7.9.28. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Евам джанам ніпатітам прабхавахі купе. Кама бікамам ануя прапатан прасангат. Критватмасат сурашина бхагаван грихіта. Сохам катхам нувісрідже тавабритя севам. Евам джанам ніпатітам прабхавахі купе. Кама бікамам ануя прапатан прасангат. Критватмасат сурашина бхагаван грихіта. Сохам катхам нувісрідже тавабритя севам.
Приклад. Мій любий Господи, о Верховний Божа Особа, через те, що я був прив'язаний до матеріальних бажань, які змінювали одне одного, я слідував за рештою людей і поступово падав у глухий колодязь, сповнений змій. Проте твій слуга Нарада Муні ласкаво прийняв мене як свого учня і настановив щодо того, як досягти цього трансцендентного стану. Тому мій найперший обов'язок – служити йому. Як я можу полишити служіння йому? Ще раз. Мій любий Господи, о Верховний Божа Особа, через те, що я був прив'язаний до матеріальних бажань, які змінювали одне одного, я слідував за рештою людей і поступово падав у глухий колодязь, сповнений змій. Проте твій слуга Нарада Муні ласкаво прийняв мене як свого учня і настановив щодо того, як досягти цього трансцендентного стану. Тому мій найперший обов'язок – служити йому. Як я можу полишити служіння йому? Івам джанам ніпатітам прабхавахі купе, кама бікамам ануя прапатан прасангат, критват масат сорашина бхагаван грихіта, сохам катхам новисридже тавабрітя сева. Отже, що каже Прахлада Махарадж? Він каже у першій частині вірша, що я падав у глухий колодязь, сповнений змій, слідом за людським загалом, внаслідок свого дуже несприятливого спілкування. Так він дуже смиренно каже. Давайте подивимося, як він це зображає. Прапатан від падати. Так? Прапатан падаючи у прабавахі купе. Прабавахі купе, прабава означає матеріальне існування, ахі купе, в темний колодязь, який сповнений змій. Падаючи в цей колодязь, ахі купе, ахі змія, так, ахі купе, колодязь сповнений змій. Я слухав сьогодні лекцію Шріли Прабхупади на цей вірш. Шрила Прабхупада каже, що ці змії – це чуття. Чуття, які намагаються смертельно, як сказати, вразити людину. Чуття. Да. Чуття є наші неконтрольовані чуття, є нашими ворогами. І Шрила Прабхупада каже, що ці змії – це чуття. Шрила Прабхупада також в лекції цитує молитву, яку ми промовляємо щодня, Шаріра Авідіджал Джодандрія Тахі Кал. Шрила Прабхупада сказав так несподівано, що кал у цьому вірші – це змія, так, чуття, яке порівнюється до змій. Так.
Зазвичай кал – це час, звісно, для кал також це на бенгалі це смерть. Так? Але Шрила Прабхупада саме в тій лекції сказав, що також це змія. Отже, Прахлад каже, прапатам я падав, або падаючи, або просто падав прабхавахі купи, у колодязь матеріального існування сповнений змій, як падав? Ану, слідуючи за, слідуючи, ану, означає слідувати, слідуючи за, але в даному випадку слідуючи за джанам, людським загалом, за людьми загалом, ніпатітам, які вже падають туди, так, які вже впали, да? Камабікамам, сповнені матеріальних бажань. Тобто сповнені матеріальних бажань люди падають у матеріальний колодязь, який сповнений змій. Так. І Прахлад каже, і я падав разом, я слідував за ними. Я слідував цьому за ними. Дуже смиренно він каже про себе. Але який поворот у другій частині вірша? Він каже, Бхагаван, він звертається до Господа, да, до Господа Нарсімхадева. Він каже, що сохам, сохам, значить прямо як в такому ведичному афоризмі, сохам, са в даному випадку означає той, а хам я. Тобто я був прийнятий, я був прийнятий, грихіта, я був прийнятий ким? Сура Аршина. Сура Аршина означає святою особистістю, святим Ріші, тобто Нарадою Муні. Я був грихіта Сураршина, я був грихіта прийнятий Сураршина святим мудрецем. Так, Сура Ріші, Сураршина. Я був ним прийнятий. Критват Масад. Критват Масад, який хотів зробити мене подібним до себе. Він зробив мене подібним до себе, або бажав мене зробити, зрештою, він у Прахладі були проявлені всі надзвичайні якості, сприятливі якості відданого. Критват Масад означає тут той, який бажав мене зробити подібним до себе. Тобто чистий відданий він ніколи не заздрить. Він відкриває шлях до досконалості для кожного. Критват Масад – така якість Наради Муні. Отже, я був прийнятий, як і цим ріші, святим ріші, який хотів мене зробити подібним до себе, Критват Масад. І далі, нарешті, Прахлад каже, Сохам, тобто і я, той я, катхам, як, ну, так і є, ну як, <laughs> ну як, вісридже, відкинути або облишити тава твого бриття севам, служіння твоєму слузі. Як же я можу облишити служіння твоєму слузі?
який врятував мене і відкрив для мене шлях до досконалості, зробивши мене подібним до себе. Прахлад каже, як же, Катхам, як, Вісрідже, можу облишити тава твого або твому бритя слузі севам, служіння. Як же я можу полишити служіння йому? Отже, евам джанам ніпатітам прабхавахі купе камабікамам ануя прапатам прасангат означає, я слідував за людським загалом, які падали в темний колодязь, сповнений змій, темний колодязь прабави, в даному випадку, матеріальне існування. Але критватма сатсуршина Бхагаван Грихіта мене прийняв святий Ріші, так, Нарада Муні, який захотів мене зробити подібним до себе. Сохам катхамну і сріжетава бритісем. Як же я можу облишити служіння твоєму слузі, каже він Господу, звертаючись до Господа Нарсімхадева, Бхагаван, каже до нього. Давайте ще раз прочитаємо цілком. Приклад літературний. Мій любий Господи, о Верховний Божа особо, через те, що я був прив'язаний до матеріальних бажань, які змінювали одне одного, я слідував за рештою людей і поступово падав у глухий колодязь, сповнений змій. Проте твій слуга Нарада Муні ласкаво прийняв мене як свого учня і настановив щодо того, як досягти цього трансцендентного стану. Тому мій найперший обов'язок – служити йому. Як я можу полишити служіння йому? Давайте прочитаємо пояснення Шрили Прабхупади. Добре, Вішваджит Прабху, можете тоді прочитати, будь ласка, цю частину.
Харе Кришна. Як ми побачимо з наступних віршів, хоча Верховний Бог Особа запропонував Прахладі Махараджу всі благословення, яких він тільки міг бажати, Прахлада відмовився прийняти їх. Натомість він попросив Господа залучити його до служіння його слузі Нараді Муні. Це ознака чистого відданого. Перше за все треба служити духовному вчителеві. Це означає, що у прагненні служити Верховному Господу не треба оминати духовного вчителя. Вайшнав так не робить. Нароттама Дас Тхакур казав.
Вірша, я прочитаю. Дякую, Вішваджит Прабху. Що казав Нароттам Дас Тхакур? Теж дуже відомо, дуже відомі рядки. Тандара Чарана Севі, Бхакта Саневаса, Джанами Джанами Хоє Ей Апілаш. Аната Сакши Прабху, прийміть, будь ласка, поклони, ви були продовжити.
Не потрібно.
Харі Крішна, прийміть, будь ласка, поклони. Не потрібно прагнути служити Господу безпосередньо. Шрі Чайтанья Махапрабху радив стати слугою слуги слуги Господа. Гопі Бхартур Падикамалайор Даса Даса Нудаса, Чайтанья Чаритамрита, Мадхья 19.15. У цьому полягає процес, з допомогою якого можна наблизитися до Верховного Господа. Насамперед необхідно служити духовному вчителю, щоб потім з його ласки можна було наблизитися до Верховного Бога особи і запропонувати служіння йому. Шрі Чайтанья Махапрабху у повчанні до Рупи Госвамі сказав наступне: Гуру Крішна Прасадею Пай Бхакти Лата Біж, Чайтанья Чаритамрита, Мадхья 19.151. Насіння відданого служіння можна здобути з милості гуру, духовного вчителя, а потім з ласки Крішни. У цьому секрет успіху. Спочатку треба намагатися задовольнити духовного вчителя, а потім Верховного Бога особу. Вішванатха Чакраварті Тхакур також каже: Яся прасадат Бхагават прасада. Не потрібно намагатися догодити Верховному Богові особі за допомогою вигадок. Спершу людина повинна бути готовою служити духовному вчителеві, і коли вона набуде відповідної кваліфікації, то їй одразу буде дана можливість безпосереднього служіння Господу. З цієї причини Прахлада Махарадж запропонував узятися до служіння Нарада Муні. Він ніколи не казав, що прагне прямо служити Господу. Це правильний висновок. Тому він сказав: Сохам катханну вістріджея тава бріття севам. Як я можу відмовитися від служіння моєму духовному вчителеві, який був так ласкавий до мене, що тепер я можу бачити тебе віч-навіч. Прахлада Махарадж молився до Господа, щоб він дозволив йому і далі служити своєму духовному вчителеві Нараді Муні.
Дякую, дуже дякую, Насакша Прабху. Можливо, тоді Вішваджит Прабху ще раз прочитаєте літературний переклад.
Мій любий Господи, о Верховний Боже особо, через те, що я був прив'язаний до матеріальних бажань, які змінювали одне одного, я слідував за рештою людей і поступово падав у глухий колодязь, сповнений змій. Проте твій слуга Нарада Муні ласкаво прийняв мене як свого учня і настановив щодо того, як досягти цього трансцендентного стану. Тому мій найперший обов'язок служити йому. Як я можу полишити служіння йому?
Дуже дякую. Так. Шрила Прабхупада також включив цей вірш у свою молитву. Так, чи вона в мене тут є десь? Я відкривав. Є вона лише англійською. Молитва лотосовим стопам Крішни. Там дуже відома молитва, яку Шрила Прабхупада написав на борту Джаладуті 13 вересня 65 року. Крішна Таба Пуня Хабе Бай і Пуня Хорібе Джабе Радарані Хусі Хабе Друва Аті Болі Тома Тай. І, зокрема, Шрила Прабхупада кілька разів під час молитви каже, що повністю залежить від милості свого духовного вчителя, бажанням якого Тар Іча Балаван, лише бажанням якого свідомість Крішни буде розповсюджена всім світом, як того бажав Господь Чайтанья. І де ж тут Шрила Прабхупада приводить цей? Так, ось він, так. Евам джанам ніпатітам прабхухі купе. Ось тут. Наводить повністю цей вірш зі Шримад-Бхагаватам, а потім знову продовжує вірші на Бенгалі. Так, тому цей вірш також відомий, додатково відомий завдяки тому, що Шрила Прабхупада так напряму включив його до своїх молитв. Чакраварті Тхакур у своєму поясненні до цього вірша, він, зараз я відкрию, дуже цікаво, він каже, що кармі і г'яні, коли досягають, чому не пропало розширення екрану? Він каже, що кармі і г'яні, коли досягають своєї мети, вони облишають свою садхану, перестають займатися садханою. Але він каже, що Прахлад каже, я не такий. На шляху бхакті, навіть коли садхана дає такий результат, як можливість спілкування з Господом, віддані такі, як Друва, все одно бажають продовжувати займатися садханою у товаристві відданих. І Вішванатха Чакраварті Тхакур тут, якби словами Прахлади Махараджа, наводить вірш, який теж ми читали колись, це молитва Друва Махараджа, 4, 4, 9, 11. Дуже красивий вірш. Бхакти Мухур правахатам твоїми прасанга, буята нанта махатам амала шаянам. Янанджа солбанам урув ясанам бават бхім, неш'є бават гунакатхамріта пана мата. Друва Махарадж сказав: о безмежний Господи, будь ласка, благослови мене, що я завжди, безупинно зможу спілкуватися з твоїми відданими, які служать тобі постійно, немов так, як текуть води річки. Як води річки безперервно текуть, так і я хочу, так і твої віддані служать тобі. І я хочу завжди перебувати в їх товаристві. Такі трансцендентні віддані завжди знаходяться у неоскверненому, бездомісному стані життя. Займаючись таким чином з ними відданим служінням, я зможу перетнути океан невігластва цього матеріального існування, який сповнений жахливих небезпек. Це буде дуже легко для мене, тому що я завжди сп'янілий від слухання твоїх трансцендентних якостей та розваг. Це буде легко, перетнути цей океан буде легко для мене, тому що я завжди сп'янілий від слухання твоїх трансцендентних якостей та розваг. У санскриті це звучить Бхават гуна Катхамрита Панна Мата. Бхават гуна Бхават, твоїх гуна якостей, катха описів, да, амріта нектарних, пана мата, ну, буквально пана тут як, від пиття мата. Мата означає сп'янілий. Я буду сп'янілим від постійного слухання твоїх оповідей про твої якості та розваги у товаристві відданих. Да. Тобто теж Прахлад, Друга Махарадж, як і Прахлад у сьогоднішньому вірші, вказує на свою залежність від відданих, завжди хоче перебувати в їх товаристві і завжди бути слугою свого духовного вчителя Наради Муні. Прочитаємо сьогоднішній вірш. Евам джанам ніпатітам прапавахі купе кама бікамам ануя прапатам прасангат. Критват масат сурашина бхагаван грхіта сохам катхам нувісрідже тавапріття сева. Ананта Сакша Прабху, можна попросити вас, будь ласка, поділитися чимось у зв'язку з цим віршем. Впевнений, що він займає місце у вашій колекції, якщо можна так сказати.
Я, чесно кажучи, його не вчив, але тема дуже така, як сказати, актуальна, тому що, наскільки я розумію, наскільки я чув від відданих, що ми не можемо безпосередньо якось комунікувати з Господом чи безпосередньо виконувати служіння для Господа. Тому для нас Господь – це товариство відданих. І це прям дуже конкретні стосунки, не просто взагалі, в цілому якось так, а прям якісь стосунки з певними відданими. Мені згадується відповідь Бхакти Вішамбха Мадхава Махараджа, коли його запитали, як він став відданим, він сказав, все дуже просто. Хтось про мене піклувався, як і про всіх нас. Ну, тобто, хтось нам приділив час, хтось нас винянчив, виходив, виростив. І так я став відданим. Він навіть не став вдаватися в деталі, але прям я розумію, що ми всі, кожен з нас зобов'язаний комусь з відданих, хто витерпів нас якось. Тому сам настрій Прахлади Махараджа, що я буду продовжувати виконувати служіння, ну, він відгукується, принаймні мені точно. Для мене багато було викликів, наприклад, на Бхакті Сангамі, коли це було важко дуже, ну, реально важко. І я весь час для себе знаходив відповідь, чому я продовжую, це через спробу віддячити Ачуті Прія Прабху, який в мене вклав дуже багато, який, ну, приділив мені багато часу, милості. І я просто розумів, що я повинен продовжувати. Дякую, Двіджа Говінда Прабху.
Дуже дякую. Дуже дякую. Є над чим мені замислитись. Так, ми маємо навіть продовжувати з відчуття вдячності тим, хто так багато в нас вклав. Так? Може, про це також каже тут і Прахлад. Так? Як же я можу? Так? Цікаво, згадали відповідь Бхакти Вішамбха Мадхава Махараджа. Я задав йому це питання на лекції в Києві. Як же ви стали відданим? <laughs> Можливо, це був той самий випадок. <laughs> Та так, це було, я не пам'ятаю, в якому році, років 10 приблизно тому. Бхакти Вішамбха Мадхава Махараджа повернувся до вічної духовної обителі, якщо я не помиляюсь, наскільки я пам'ятаю. Дуже дякую, дуже дякую, що поділилися. Тобто Господь, як ви сказали, як я почув, проявляється для нас через відданих. Особисте спілкування з Господом для нас означає служіння відданим, спілкування з ними. Можливо, є ще якісь доповнення, зауваження, питання? Добре, тоді цьому зупинимось сьогодні. У вівторок прочитаємо якийсь з чергових. Зараз я не маю розкладу <laughs> перед собою. Один з наступних віршів сьомої пісні. Ще раз дуже-дуже дякую вам за ваше терпіння, вашу увагу. Ванчакалпатарубхьяща, Крипа Синдубхья ева ча, Патітанам Паванебхьо, Вайшнавебхьо намо намаха.